Вітаємо вас, дорогі наші садівники і городники! Весна вже на порозі, і ми з вами готові взяти в руки лопати, граблі і саджанці. Березень – це не просто місяць, коли повертається тепло, це час для відновлення, розвитку і відродження нашого саду та городу після зимової сплячки. Саме в цей час прокидаються дерева, квіти, а грядки вже чекають на своїх перших жителів. Але пам'ятайте, що правильний посів і посадка залежить не тільки від вашої праці, а й від місяця та його фаз. Отже, розпочнемо з того, що нас чекає в березні 2025 року. З 1 по 13 березня та з 30 по 31 – це зростаючий місяць. Цей період ідеальний для посадки всіх культур, що ростуть вище за рівень землі. У ці дні земля поважатиме ваші старання і допоможе рослинам рости швидше. Повний місяць, який припадає на 14 березня, це час максимального прояву енергії. Повня сприяє бурхливому зростанню рослин, але цей час не рекомендується використовувати для висадження овочів та квітів. Це ідеальний момент для збору врожаїв або посадки тих рослин, що потрібно пересікти чи поділити. Спадний місяць з 15 по 28 березня. У цей час краще утримуватися від активного посіву, адже енергія цього періоду більше сприяє підготовці ґрунту і розсади для подальших посадок. Новий місяць, який припадає на 29 березня, це момент для підготовки теплиць та парників, а також для планування майбутнього сезону. У цей день краще зайнятися доглядом за інструментами або підготовкою ґрунту. Сприятливі дні для посіву в березні 2025 року будуть такими. З 3 по 7 березня ідеальний час для висадки капусти ранньої, петрушки, редиски, кропу, шпинату, руколи та коріандру. У ці дні також можна висаджувати однорічні квіти, щоб вони порадували вас ранньою красою. З 5 по 7 березня можна садити цибулю, селеру, м'яту, базилік та мелісу. Ці ароматні трави відмінно приживуться в ці дні. З 10 по 15 березня можна займатися посадкою томатів, перцю, баклажанів, а також капусти білокачаної. Це ідеальний період для теплолюбивих рослин, які потребують додаткового тепла та сонця. Також ці дні найкращий час для багаторічних квітів. З 19 по 21 березня добре висаджувати моркву, буряк і картоплю в теплицях, адже ґрунт ще прохолодний і ці культури краще почуватимуться у теплих умовах. Також можна висаджувати однорічні квіти, щоб ваш сад став яскравим ще на початку весни.
З 17 по 21 березня найкращий час для посадки кімнатних квітів. У цей період рослини прекрасно приживуться і набиратимуть сили для подальшого розвитку. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном, що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні. Що ж до несприятливих днів для посадки, то це 1 та 2 березня. Ці дні краще провести в роздумах і плануванні майбутнього сезону. На посів краще не поспішати. 16 березня також не підходить для посадки, але це хороший момент для догляду за рослинами, зрізання старих пагонів та проведення інших доглядових робіт. З 30 по 31 березня також не рекомендується садити рослини. Однак ці дні можна використати для перекопування ґрунту, підготовки теплиці парників, очищення садових інструментів. В ці дні, коли не можна садити, можна зосередитися на підготовці ґрунту. Перевірте його структуру, підготуйте органічні добрива, очистіть ділянку від сміття та бур'янів. Підготовлені ґрунти сприяють швидшому і здоровому розвитку ваших рослин. Не забувайте також про догляд за деревами та кущами. Березень – це час для першого огляду, обрізки старих і пошкоджених гілок, а також для пересадки і підживлення дерев. Обрізка допомагає стимулювати новий ріст, і саме в кінці березня настають найкращі дні для цього. І, звісно, не забувайте про теплиці та парники. Якщо погода ще не дозволяє працювати у відкритому ґрунті, теплиця стане справжнім порятунком для ваших посадок. Готуйте її до майбутніх робіт. В середині та в кінці місяця теплиці стануть ідеальним місцем для посадки розсади, а також для вирощування квітів та овочів. Взагалі березень – це чудовий час для того, щоб почати готувати свій сад до майбутнього сезону. Якщо ви хочете, щоб ваш город цвів і давав гарні плоди, слідкуйте за фазами місяця та користуйтеся порадами місячного календаря. Це допоможе вам ефективно організувати свою роботу, щоб улітку ви мали хороший врожай. Пам'ятайте, що важливо не поспішати з посадкою, адже березневі ночі все ще можуть бути холодними.
Якщо погода не дозволяє, використовуйте теплиці, парники та інші укриття для того, щоб створити оптимальні умови для зростання ваших рослин. Підготовка ґрунту та догляд за садовими інструментами – це важливі складові майбутнього успіху на вашій ділянці. Уже через кілька тижнів ви побачите перші зелені паростки, і ваше терпіння буде винагороджене. Бажаємо вам зустріти весну з найкращими результатами.